Всім привіт, хто завітав на мій канал. Мене звати Олександр. Сьогодні ми з вами будемо обривати яблука, покажу вам господарство і ще дещо. Так що, кому цікаво, залишайтеся, а ми поїхали. Так, гусям я дав гарбуз, вибрав насіння і дав їм поїсти. Ось цю таку шкірку. Вони м'якоть виїдають, тільки сама шкірка лишається. Ну, гагають, звичайно, голосно. Так що ми пішли далі. Так ось тільки насіння вийшло з одного гарбуза, отого трішки більшого. Вже більше немає гарбузів. Так, це докидаю сюди і нехай сушиться. Вже цього разу не промивав його, тому що все рівно залишається оця м'якоть. Ось оце. Промивай, не промивай, промию, воно буде ще мокріше. Насіння вистачає, у мене з того гарбуза є вже досить насіння. Так, і це тільки викину. І буде добре. Яблучка у нас гарні, там, звичайно, не сортові, але смачні. Добре, такі, як ніякі. Так, ось так. І нехай собі тут сохне воно. Розстеляємо. Ось так. Ой, хочу вам дещо показати. Десь тиждень тому прополював цю полуницю, яка мені прийшла по серці від пані Ксюші. Канал Ксюшкіна сім'я. Ось дивіться, яка вже полуниця. Тут ще малесенька, я її підлив розчином курячого посліду. І вона буде гарна. Ось такі. Ой, все рівно буряни ростуть. Ось така, така. Бачите, було тут чисто. І знову все заросло. Ось так. Тут гарний кущ такий. Ну, прийнялося, не прийнялося, скажу вам, зараз порахую. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять кущиків. Ну нічого, я думаю, розростеться воно. Ще прийдеться полоти. А ось цю я не полов взагалі.
Ось дивіться. Це гарна полуниця, така гарні кущі, але все рівно прополоти треба. Не знаю, коли я це зроблю. Дивіться, які яблука такі солодкі, але трохи високо. Яблуні у нас десь по 5 метрів. Такі невисокі, це молоді яблуні. Але я вас трішки вище зараз піднімлю, ви подивитеся. Ось такі яблука. Зараз зірву декілька штук і вам покажу ближче. Ну, ось такі яблука. Солодкі, тверді, значить зимові. Тверді, так досить. Але дуже солодкі. Ну, це кращі яблука, смачніші, мають яскраво виражений такий смак. Дивіться, які яблука червоні, отакі, трішки зеленого. Ну, дуже добрі. Ой, так, сюди буду ставити. І на землі є досить, але я поки що <clears throat> зриваю з дерева. Це смачні яблука. Також для пирогів, булочок саме те, що треба. От до Нового року спокійно стоять і навіть і далі. Ми вже перевіряли, це в нас оця яблуня вже третій чи четвертий рік плодоносить отак гарно. Ну, рясненько. Правда, багато обсипалось, але нічого. Буде один ряд оцих яблук, один зірву інших, і потім візьму ще один ящик і знову так. Тому що ці найдовше стоять. Отак. Оті, які менше стоять, з'їмо першими, оці вже останніми. Ось так, дивіться, які яблука. Великі такі, ну, гарні. Вони ще собі дойдуть у ящику. Є багато, правда, дрібного. Так, ці яблука упало сьогодні, але мені здається, що воно вдарилося. Хай нехай стоїть. Потім все рівно воно перекладеться. Бачите? О. Є й дрібні, і великі. Ну, ось так. Ну, зірву ці яблука, тоді вам покажу. От наступні яблука просто гіганти, я вам скажу. Ой, дивіться, які яблука.
Величезні. Також дуже довго стоять. Такі і важкі такі. Ой, буду по одному, тому що два не можна взяти в руку. Ось таке. Ну, і разом з тим, що я вам показував, що високо яблука, то два ящики буде. Так, а тут, здається, мені тільки декілька штук, зараз передивлюся. Так, ось нарвав ящик яблук. Тут різних трохи є. Ось навіть ці дрібні вже дорвав, щоб не залишалося. І ось цих трохи, що я вам казав. Зараз покажу яких. Так, і ось цих яблук. Бачите, їх тут є багатенько так. Ще на один ящик буде, там ззаді є. Ну, їх досить є тут. Ось так. Думаю, що ще на один ящик буде. Оцих яблучок. Ну, вони солодкі дуже. Правда, тверді. Але нічого. Так, хочу кролів вам показати. Ось цей кріль така вредіна, перевертає всю воду. Так, тут все нормально з кроликами. Тут так само. Ось таке мале чудо. Якщо вам видно було. Так, одну кролицю дали до кроля 21 числа, а одну 25-го. Ось оці дві. Так, і ще ці кролики вам покажу. А може їх так буде видно. Ось так. Такі вже гарненькі, вже підросли так. Чотири їх, три білих і одне чорне, і там кролиця ззаді. Якщо вам видно. Отак. Тут їм якраз добре, тут холодок отакий, їм тут не спекотно. Ну і квіти для гарного настрою. Ось так. Ці вже відцвітають, а ці тільки починають. Якийсь нещасний оцей кущ. Ось тут є такий велетенський, що він реально розрісся. Правда, також йому щось бракує. Якийсь він тут підсухає чи що. Якесь таке нещасливе. Але може все буде добре. Будемо бачити і спостерігати. Ще такі є гарні квіти, така червона, рожева є і жовтенька. Ось такі гарні.
Ось тут у нашому квітнику такому ми були посадили декілька помідор. Десь у липні, мені здається. І ось вже є перші плоди такі. Ось. Десь кінець липня, початок серпня вони були посаджені. Останні помідори, які ми садили, такі жовтенькі вже. А на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім мирного неба і швидше нам перемоги. До зустрічі в новому відео. Всім пока-пока.